Скажу, коротше, народ зразу. Якщо вам тупо це не в кайф робити, блядь, то краще не починайте, блядь. Бо це просто жопа, блядь. А кому цікаво, дивіться далі відео. Так, ну що ж, я перевдягнувся і буду потрошечки починати розбирати ось цей салон. Тобто розбирати ми його будемо для того, тому що ми будемо ось ось цей ковролінчик, ось ці всі пластмаси міняти на чорний колір. Ось воно в нас все тут було похімчищене, все офігенненько. Ось так воно все в нас виглядає. Зараз буду повністю все розбирати, потрошечки знімати, як це все робиться, і будемо міняти. Спочатку я вирішив е- посунути, значить, передні сідушечки до самого переду, для того, щоб ось там у нас все звільнилося. Ось бачите, ось тут зразу у нас болтички ось такі гарнесенькі. Плюс нам потрібно буде зараз зняти ось ці пластмаски. Зараз я гляну, як вони знімаються. Тобто е- ліву і праву сідуху, блін, в самий кінець, для того, щоб тут звільнити місце. О, дивіться, скільки тут місця. І, до речі, ну, їх би можна було, типу, і не знімати. А, вони от просто знімаються, дивіться. Ось так, дивіться. Ось ось цю планочку на себе підтягуєте. І... А, от, і вона йде. Ось так, на себе, на себе і витягується. Зараз просто одною незручно рукою. І це. Зараз ще потрібно зняти ковричок. Ну, ось ця от знялася без проблем. Бачите, ось тут така штучка, вона вон заходить вон в ту дирочку, походу. Так, виймаємо, коротше, ковричок, знімаємо е, ці всі пластмаски і починаємо викручувати. З умовою того, що сідухи відправлені туди під самий, блін, вперед, місце для того, щоб відкрутити. Тут ось така зв'язочка, зараз не знаю, подивлюся, який номер. Щоб це відкрутити, взагалі без проблем. Відкручування передніх сідушок зайняло десь приблизно, не знаю, хвилин п'ятнадцять, грубо беручи. Отже, спочатку, так як я казав, відкрутив задні, зараз відкрутив передні. Сідушечки трошечки лягли собі на задню сторону. І ось тут маємо ось такі штучки, які... Ага, ось він. Ось він, ось тут. Значить, тут ще зараз прийдеться... Зараз я подивлюся. Ось ось цю пластмасу ще зняти. І ось там є розйомчик. Розйомчик знімаємо і виймаємо сідушки повністю з салона. Передня водійська е, сідушечка витягнута. О, п'ятдесят копійочок знайшов. Блін, я не хотів відкручувати там ще пасок безпеки, тому я поставив піддончик і поставив сідуху на піддончик. Е, значить, зараз так само зроблю з передньою сідушкою. Приступаємо до задньої. Ну і саме, напевно, що те, що я кажу, що саме цікавіше буде, це ось ця, блядь, серединка. Так, задній диван. Просто ось так, блядь, дьорнули, типу, ось так на себе, і він у вас повністю вийшов. Знімаємо ось ці боковушки. Ось вони ось тут на ось таких защолочках. Тобто вона вставляється і запихається ось сюди всередину. Далі відкручуємо раз, два.
Три, чотири, для того, щоб зняти ось ось цю херню. Тому що ось ця пластмаса, до речі, теж буде чорна в мене зараз. Так, отже, ця фігня знята. Е, під'єднується. Таку я вже показував, як вона знімається з цим флажком. Значить, дивіться, перший болтичок я побачив. Ось він. Ось цей метал кріпиться. Я так розумію, що ось ці всі потрібно зараз буде познімати. І ось цю всю пластмасу я зможу... Ага, треба полюбе знімати ось це зараз, сто відсотків. Значить, зараз знімаємо ось це і відкручуємо повністю всю пластмасу і виймаємо. Дивіться. Ось тут ви їх типу не пропустите. Отут всі ці болтички, блін, я повністю повідкручував. Далі. Це вже я просто потягнув її на себе. Ось тут є дві таких защолочки. З одної сторони, з другої. Ось цю частину, типу, чуть-чуть на себе підтягнув. І дивіться, вона, типу, вона на мене вийшла. Вона на мене вийшла. Ось вона рухається. Зараз я подивлюся, чи вона всім тунелем вийде. Бо може бути таке, що десь дроти не будуть е- пускати, то потрібно буде дивитися. Тобто, якщо вона вийде потрошки, то вийде. Якщо ні, будемо зараз знімати ще тут, де е- переключання передач. Е- витягуємо повністю, блін. Прийшлось таки відкрутити ось тут п'ять болтичків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так, акуратненько. Виймаємо. І щоб ось ці всі дроти нам тут, коротше, не заважали. Зараз від'єднуємо їх і виймаємо тунель. Я стараюся це все, типу, не виривати, не рвати. І ось тут маємо ще одну ось таку фішечку. Тобто від'єднуємо її, тому що я потрошечки попробував, не йде брехма. До речі, зробив трошки беку, блядь. Тепер не знаю, що з цим робити, блін. Дивився, є така херня, щоб, типу, для ремонту шкіри, блядь. Або, блін, прийдеться купляти другу ось таку херню. Також, до речі, не забувайте, що в бардачку ось тут теж є ось така херня. Її потрібно теж від'єднати. Блядь, якщо чесно, то це, звісно, піздець, народ. Так, ось цю всю бадю. Е, е, там теж, блядь, два болтичка. Ось тут один, з другої сторони другий. І оця вся бадья, блін, виходить і знімається. Всі дроти не хочу тут від'єднувати, блін, зараз подивлюся, може я його заміняю так, а може повністю від'єднаю. Значить, дивіться, далі, я так розумію, це якийсь блок аербега. Чотири болтичка треба зараз буде зняти. Це розблокування коробки. Тобто ось цю всю пластину також потрібно буде зняти. Самий прикольчик тепер вже на даний час залишається, мабуть, ось тут. Тому зараз треба буде дивитися, як цей ковролінчик звідтам виймати. Щоб не було ще такого, що прийдеться його посерединці різати і типа в одну і в другу сторону виводити. Слідуючий етап, знімаємо ось ось ці нижні пластмаси. З тамтої сторони я вже зняв. Тут у нас раз, два, три, три болтичка. І вона сюди опускається, звідти витягується. Далі ось е, болтичок, знімаємо ось цю ручечку і починаємо знімати повністю всі ось ці вже пластмаси. От ось це все. І будемо потрошечки, о, до речі, до речі, гроші колишніх власників.
Відкручуємо педаль газу. Я ще сам не знаю, як вона там правильно знімається. Зараз треба буде подивитися. Так, ось тут вона вийшла. Вона, мабуть, десь там чи на якійсь защолці. Так і є. Відкручуєте ось цей болтик і просто її туди вверх. Вона на защолці вискакує. Ось тут є роз'ємчик. Знімаємо роз'ємчик і знімаємо педаль газу. Так, прийшов час потрошки знімати ось ці всі пластики. І будемо виймати ковролінчик. Ці пластики всі знімаються легенько, просто їх чик, і вони всі відходять. Тобто я вже це знімати на відео не буду. Вони там на таких, як вони називаються, блядь, на таких кріпіжах десь тут валялися. Коротше, просто на таких защолках, хлоп і все. До речі, задній, ой, оцей боковий взаді воздуховод не забудьтеся відкрутити. Так, передній ковролін, коротше, знятий. Ну, щоб його зняти, це просто був піздець, бляха-муха. Значить, для того, щоб його було повністю нормально зняти, треба було б ще знімати е- панельку. Панельку, звісно, я не буду знімати, як би воно, звісно, там не звучало. Значить, що мені прийшлося зробити? Ось ось цю частинку, ось такий квадратик, він вирізати ковроліна. І з старого ковроліна теж. Тобто старий ковролін там під низом стоїть. Тобто оцей зараз з ним стикується, не знаю, може якимось силікончиком промажу, щоб він типа стикувався нормально. Хоча тут є ось такі місця, що він ось так, це з заводу отак зроблено, то я думаю, що це невелика проблема. Значить, починаю ставити чорний ковролін наперед.